Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу поділитися з вами результатами мого посіва петунії для маточних рослин. От, посіяла я їх 1 грудня, сьогодні на 6 грудня, і це виходить, що їм місяць і 6 днів. І ну, ось дивіться на сьогодні, як вони виглядають. Єдине, що таке хочеться сказати добре про них, це те, що насіння, навіть я не думала, що буде така схожість, було 100% схожості. Тут ще був один у мене сіянець, але я його втратила, тому що, ну, перевернула стаканчик. Ось так на сьогодні вони виглядають. І ще, дивіться, в мене це від посів 1 грудня, а це ось 8 грудня. Ну, в принципі, як отак дивитися по них, то, ну, результат, знаєте, майже одинаковий. Ну, трішки, звісно, вони відстають. Ось так виглядає це у нас чері. Це тайдали. Я не сказала ще тайдали. Це такі гігантські петунії, які можна виростити тільки методом посіва насіння. Ну, тобто можна висіяти насіння, отримати, доростити його до гарного куща, отримати маточник і потім його живцювати. От, але це не вегетативна петунія, це петунія з насіння. Є один ось такий сіянець, який самий більший на розмір, це сільвер. Що скажу? Зараз ви будете бачити відео. Це мої петунії минулого року, які я сіяла трохи раніше. Я сіяла на початку листопада. І ось цим сіянцям, які є на відео, 20 днів. Різниця, ну, видима, дуже видима. Цим місяць і 6 днів, тим 20 днів, і вони більші за ось ці. В чому причина? Я навіть не знаю. Насіння зійшло 100%. Тобто, ну, навіть якщо воно, можливо, якесь тогорічне чи що, то схожість була б, можливо, гірша. А так вони сходили рівномірно майже. Ось так росли, нічого, ніяких ніби й причин немає тормозу. Корінці ось тільки почалися. <clears throat> Ну, бачите, он до дна доходять уже, але росту в них я не бачу такого інтенсивного. В чому різниця в вирощуванні? Всі минулі роки я робила перше підживлення, коли з'являвся перший настоящий справжній листочок, і я їх підживлювала кальцієвою селітрою. Зменшувала дозування, давала там їм, здається, 0,7 грам на літру, і робила так дуже трішечки, спринцовочкою, так потихесенько підливала, ось таке давала підживлення. В цьому році я, ну, не стала використовувати кальцієву селітру, використала перше підживлення, ось таке добриво у мене. Це фосфорне добриво. Хочу ж показати, де воно тут. Ось, бачите, Формула яка 12, 44, 12, але поряд написано, що є кальцій. Тому я вирішила <clears throat> сумістити, щоб був і кальцій, і фосфор, тому що фосфор це за ріст коріння відповідає, і на цьому етапі потрібно, щоб росло коріння. А кальцій це все-таки відповідає також за ріст коріння і скелету. Ну, не знаю, ось так вона не росте в цьому році. З чим це зв'язано? Ну, більш за все, я так думаю, що, мабуть, про те, що я використовую оце універсальне добриво. Десь, знаєте, на просторах інтернету мені попадалась інформація, що петунія ампельна насіннєва, вона більш краще реагує на отакі звичайні добрива, як монофосфат калія чи то кальцієва селітра, а не на ось такі універсальні, ніби вони краще діють на вегетативну петунію. Ну, не знаю, правда це чи ні. Ну, ось на сьогодні я маю такий результат. І в тому році, і в цьому році я сіяла в один і той же торф, ну, одної марки, це в мене Класман, торф гарний, а сіянці ось така різниця в них. Ну, ніби, знаєте, на вигляд вони гарненькі, але якщо брати, що їм уже місяць і 6 днів, то вони повинні бути більші. Ну, а цим ось, ну, місяць тільки. Зараз я ще переверну, та буде їм не скільки. Така ще. Що я їм, це я перше підживлення давала я їм ось цим добривом. І ще одне робила підживлення універсальним. Тобто там 20, 20, 20. Всього два, полив мінімальний у мене був. Ну і видно, якщо так подивитися на стаканчик, то видно, що волога ось тільки-тільки внизу. Бачите, за рахунок оцього видно, що волога є внизу. А так, то субстрат і стаканчик сам легенький, і субстрат не мокрий. Дуже ось ця ніби гарненько розвивається, і краще в неї коріння, ось бачите, оцей сіянець. Ну, все ніби росте, але росте якось заторможено. Можливо, тому що я їх відразу вийняла із парника. Ось тільки вони показалися перші листочки, проросли, я їх відразу з них зняла укриття, і вони вже росли в більш ну, такому сухому повітрі в них було. Коли вони накриті, то більш повітря вологе, а так більш сухе. В тому році я трішки все-таки затримала цю процедуру і зняла вже пізніше укриття. Тому що в тому році дуже погано насіння сходило. От, і я якось боялася. А в цьому році так гарненько все зійшло, мабуть, що на п'ятий день вже вони всі повиходили. Тому я думала, що піде процес добре, а він ось такий. Тож, не знаю, можливо, хтось в коментарях поділиться, можливо, хтось вже також висівав цю петунію так рано, то як у вас вона росте в цьому році. Ну, це були такі мої перші посіви, тому що я хотіла маточну рослину для живцювання, а ось вже більш масово я буду сіяти 8-9 числа, також буду знімати відео, буду сіяти насіннєву петунію ампельну. Кому цікаво, подивіться, як я зніму. Знову ж таки, ну, десь на цьому тижні, думаю, буду сіяти.
Ну, зараз, можливо, і небагато людей сіють петунію з насіння ампельну. Зараз дуже багато вегетативних сортів. Деякі навіть кажуть, от в коментарях навіть мені, навіщо ця петунія, якщо можна наживцювати з вегетативної багато і не треба мороки, тому що все-таки насіння це не дешеве. Але, знаєте, насіннєва це одне, вегетативна це інше. Ось тайдалів такої, це такі гігантські рослини, такі квіти величезні, ну немає вегетативних таких квітів за розміром. Звісно, є там вегетативні сорти також великі, ну, мають велику силу росту, але їх не так то й багато. Більшість вони такі, ну, невеличкі. А я ось обираю насіннєві тайдали, опери, це великі ростуть також, ну, не такі опери, як тайдали, але все-таки я їх люблю. І ще деякі серії, тому ж буду сіяти їх ось на днях. А ці такі, не знаю. Чекаю, може, хтось щось мені порадить, як їм прискорити цей ріст. Ну, а ще по листю я їм також давала мікроелементи раз, ну і антистрес. Ну, в мене є вегетативна росте, то оприскувала й ту, ну і цю заразом, але ось результату такого, щоб видимого, немає. Непогано вони розвиваються, але якісь заторможені. Тому щось тут не те. Можливо, рік такий, можливо, і такий в мене настрій, ну ось поки так. Зараз ще покажу вам, також я висівала 1 грудня катарантуси, покажу зараз, як вони виглядають. О, вже вона в мене і впала. Добре, ну нічого. Так, ось так прийшла сюди на полицю. Виглядають мої катарантуси на цей день. Ну, тут я не знаю, як вони повинні виглядати, тому що це кущовий катарантус. Я не знаю, як він росте по швидкості. Перший раз його висіваю. І дивіться, я їх, ну, недавно розсаджувала по окремих стаканчиках, і я ще досі не бачу, ну це вже пройшло, мабуть, тиждень пройшов, але я не бачу, що корінці розросталися. А так, зверху все ніби в них добре. Але ось такі вони невеличкі. Хоча до того, як я їх розпікірувала, вони ось загинали ось ці листочки, донизу були загорнуті, а зараз ніби розрівнялися. Ну, деякі розрівнялися, деякі ось не ось ці вже листочки, а ось ці перші загиналися донизу. От в деяких вони і лишилися загнуті, а в деяких розрівнялися. Також не знаю, з чим це зв'язано. Ну, ось такі вони в мене. Можливо, щось їм. Також я підживлюю їх, як і петунію, тим самим чином. Ну, бачите, деякі є ось більшенькі, а деякі менші. Ну, це ось, можливо, так піднять буде, бо тут верхня полиця, я не бачу. Їм тут тепло. Я знаю, що катарантусам потрібне тепло. Тут знизу лампа йде, вона ніби гріє, і зверху також ось тут лампа, вона і, ну, гарно світить, і в кімнаті також тепло. Ну, на сьогодні все. Таке ось відео. Кому цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що може бути, що петунія не хоче ось так, як в мене затормозилась. Можливо, щось я їй... В мене, звісно, є свій досвід, але в кожного є свій досвід, тож поділіться, якщо ви знаєте, чому може бути ось таке заторможення росту петунії. Ну і миру нам та гарних квітів!